По-перше, дійсно трішки змінився вітер в Аргентині щодо України. І це така, знаєте, загальна об'єднана робота, яка призвела до такого бажаного результату. Дай Бог, щоб далі це тільки посилювалося, а не навпаки. Але на сьогодні можемо констатувати, що може не вітер, а може сонце у вас таке в Аргентині. Да, воно більш сяє Україні сьогодні. Я радий, що нове керівництво на чолі з президентом, що Хав'єр так ставиться до України. Я високо ціню його роботу і підтримку. Ще раз підкреслю, життя воно таке, все буває, змінюється, як той вітер, буває так, і іноді відчуваєш, що хтось партнер, а потім бац, навпаки. І так воно є, на жаль, в політиці, особливо у час війни проти такої навали, як Росія. І будемо вірити, надіятися, що буде незмінна сильна позиція нового президента Аргентини, його команди. Вона буде, і сьогодні вона базується на чіткій підтримці України, суверенітету, нашої територіальної цілісності, повністю на захисті української свободи, наших прав, права на нашу землю, наше життя. І тут немає ніякого компромісу з його сторони, і тому я сьогодні тут. І, а вже ж, по різним причинам, але перш за все за те, що уряд новий Аргентини продемонстрував 100% підтримку України, 100% підтримку своєю позицією. Мені дуже імпонує, коли у людей, особливо у час війни, коли часу немає зовсім на балачки зайві, є чітка позиція. І від нього ця позиція прозвучала неодноразово, публічно і не публічно, і відповідні кроки він зробив. І тому я радий, що сьогодні ми тут. А вже ж я хотів бути в Аргентині ще до початку повномасштабного вторгнення, хотів бути нашою великою командою, з урядовцями, говорити більше про економіку. У нас є про що говорити багато. Сьогодні ми говоримо і про military tech, про інші різні напрямки. І хотів би бути з першою леді, але, напевно, все це прийде, тому що вона займається гуманітарним аспектом. Все це дуже-дуже важливо. І це перше. Я радий, що це відбувається. Такі зміни, вони обов'язково привнесуть допомогу нам і на політичному напрямку, і в Генасамблеї ООН, і в підтримці наших українських резолюцій щодо підтримки України і невизнання <clears throat> Криму як частину російської території. Крим – це Україна. І всі такі резолюційні речі, політичні, їх буде дуже багато. Вони і були, і їх буде дуже багато. Важливо, щоб такий потужний голос Латинської Америки, як голос Аргентини, як голос Парагваю, голос Уругваю, Еквадору. У нас сьогодні були ці зустрічі, щоб все це було на нашому боці. Сьогодні ми все це отримали. І я радий, що воно так. Але вже ж таки, ще раз підкреслю, ну, знаєте, треба поживемо, побачимо. <clears throat> Принаймні зараз це позитив. Друга історія, про яку... А, да, і тут ще треба так, ще треба додати, напевно, про формулу миру, майданчик, який важливий. У нас три зустрічі були достатньо успішні. Четверта зустріч буде вже в січні місяці. Ми бачимо приєднання Латинської Америки. Ми сьогодні отримали підтвердження від Аргентини і будемо працювати над тим, щоб і інші країни Латинської Америки приєдналися. Друге, над чим ми працюємо, над тим, щоб ми змогли все ж таки побудувати саміт, організувати саміт, конференцію Україна-Латинська Америка. Ми хочемо об'єднати голоси Латинської Америки навколо підтримки України, нашої чіткої позиції і щодо нашого прагнення справедливого миру і засудження агресії Росії. Ми будемо працювати над цим майданчиком. Тут є кілька голосів, і також ми почули сьогодні підтримку в голосі аргентинського президента. Будемо думати, як, коли все це організувати. Це також допоможе дуже сильно Україні. Третє, напевне, про що треба сказати, про вас. І я хочу вам подякувати. Я не знаю, що пріоритет. Теплі стосунки з урядом, прекрасні стосунки, потужні з громадою. Головне – це хто несе Україну. Я хочу вам за це подякувати, за те, що всі ці роки, десятиліття, а більше 100 років чиїсь коріння також несуть любов України, ідентичність, культуру нашої держави, нації і <clears throat> наших людей. І я вам хочу подякувати за збереження цього. Але знов-таки ми у час війни живемо, тому я ось подякував і все, і не буду більше розвивати. І я про те, що нам потрібно всім дуже багато працювати. На вдячність нема часу, хоча потрібно знаходити, але дійсно зараз така ситуація, дуже треба відновити Україну, і потім велика робота, і після війни велике відновлення.
І там вже доживемо, і нехай вже діти. Діти всім дякують наші. А <clears throat> зараз не про вдячність, а про складну працю. Нам потрібно не втратити цю політичну підтримку зі змінами клімату в Латинській Америці. Нам потрібно об'єднання. Тут представники Уругваю, Парагваю. Треба якось так зробити, щоб в Латинській Америці наші спільноти були якось об'єднані, медійно об'єднані, якісь були спілкування, якісь об'єднання, зустрічі. Сьогодні дозволяють технології, дозволяють проводити іноді зустрічі. Як то кажуть, давайте звіримо годинники, що треба, де допомогти тощо. Не все залежить від фінансової допомоги. Важливо, коли є присутність нації в тій чи іншій державі, і вона завжди має вплив, якщо хоче і працює, завжди має вплив на політику держави. А якщо має вплив на політику держави як частина невід'ємна суспільства, то значить і політика держави буде змінюватись на користь тих, хто щоденно тисне. І тому я хочу вас попросити, допоки ми не закінчимо війну і не переможемо, ну, не розслаблятися і знайти якісь ще додаткові інструменти об'єднати українців в Латинській Америці, Південній Америці, об'єднати як можна сильніше. Ми готові працювати щодо нових напрямків з точки зору бізнесу, збільшення товарообігу. Ми про це спокійно говоримо, тому що ми навчились жити у час війни. Як би не хотілося нам всім, але нам треба було навчитись жити, заробляти гроші, будувати бізнес, навіть знаходити інвестиції, тому що ми повинні заробляти для того, щоб платити заробітну плату нашим військовим. Нашим військовим жодна країна світу ніхто нічого не платить, тому не треба шукати в цьому ніякого зайвого підтексту, і це зрозуміло чому. Тому тільки Україна дає гроші військовим, дає їм максимальну фінансову допомогу більш мільйону людей. І це важливий, важливий момент. Також ми, і там ви знаєте, що це є різні ще формати мотивації, окрім того, що всі мотивовані, бо це наша батьківщина, але і ще й фінансові є мотивації, і нікуди, ну, не дінешся, це нормально, це життя, так треба це робити. І <clears throat> жалітися ніхто не буде, бо соціальні виплати, пенсії, все це є. Україна — держава, в якій є 12 мільйонів пенсіонерів, і тому і вони повинні жити і отримати гроші. І це велика, велика щоденна робота. Тому Ми навчились заробляти у час війни. І тому будь-які напрямки, якщо це стосується розвитку економічних стосунків між державами Латинської Америки, будь-які бізнеси, де є якісь зацікавлення, ми все будемо з нашого боку підтримувати. Сьогодні у нас є зв'язок, він посольський. Якщо ви побудуєте все ж таки якийсь технологічний digital зв'язок між нами, між українським бізнесом в Україні і в інших державах, ми будемо тільки раді будь-яким проектам. Що стосується відновлення, то тут є абсолютно нам зрозуміла ситуація. Як тільки закінчиться війна, в Україні буде дуже багато роботи, дуже багато куди інвестувати, і будемо до вас звертатись. Приїжджайте. Що стосується нашого відношення до вас, до спільноти, в принципі, рішення було прийнято, питання вже часу. Ми хочемо об'єднати українців світу, тому закон про множинне громадянство, він підготовлений, він є. Це говорить про те, що кожна людина, яка має, ну, є різний формат, коріння, тощо, бажання, да? Кожна така людина зможе бути громадянином не тільки держави, в якій вона сьогодні живе, але й держави України. І з тими чи іншими моментами в цьому законі. Я не буду зараз говорити про деталі. Для нас дуже важливо об'єднати всіх. І ми вважаємо, що не тільки ідентичністю, а і юридично, і також дати людям права, права в Україні, якщо ця людина захоче, та чи інша. Нам здається, що це позитивний дуже сигнал. Ось приблизно так. Я дуже радий, що ми сьогодні у вас тут в гостях. Дякую вам за підтримку, за вашу роботу. Знаю, що ви допомагали фінансово, гуманітарно, допомагали медично. Знаю, що приймали сім'ї, діточок, десь хтось допомагав ліками, поранених тощо. Ну, за це все дуже велика вам вдячність. Я думаю, що ви абсолютно заслуговуєте не тільки на такі слова, а на таке визнання. Ми вас вважаємо українцями, ви можете вважати себе аргентинцями. <laughs> Ну, це все нормально, абсолютно. Ну, головне, що ми знаємо, що ви у нас такі є. За це вам велика вдячність. Слава Україні! Дякую.
Сьогодні для нас, майже 500 тисяч аргентинців з українського походження, коріння, є історичний день. Це день, який ми нелегко забудемо, пане президенте. Ми походимо від іммігрантів, українців-іммігрантів, які прибули в Місіонес 136 років тому, щоб створити Америку, працювати, навчатися та розвиватися і жити на волі у цій країні. Але у своїх серцях вони завжди берегли вічний вогонь європейської батьківщини.
Пане президент, ласкаво просимо. Після 30 рік президент України приїжджає на Южну Америку. І я вам вже сьогодні рано сказав, що ви наш герой, щоб могли утримати Росію і помаленьку скидати Росію з України. І не тільки то, що ви робите, ваша робота у Україні, у середині України, змінити Україну, щоб уйти у Європейський Союз, то є дуже головне. І дуже дякую і успіху в вашу роботу.
Хочемо подякувати вам за подорож у Південну Америку, за відвідини Аргентини, за зміну курсу політики України відносно Латинської Америки взагалі. Наша праця, як нащадки, це гуртування українців, популяризація української культури, будова народних домів, суботні школи, праця з молоддю та жіноцтвом. Як і всі інші організації, ми працюємо, працювали і будемо працювати задля збереження української ідентичності серед аргентинського суспільства. Всі ми, всі ми бажаємо вам витривалості і наснаги для подальшої оборони нашого народу, батьківщини наших предків, для оборони нашої рідної України. Хочемо скористати нагоду, щоб вручити вам про пам'ятний медаль почесного члена товариства. Вона була вручена протоколярною дорогою. Дай Боже, щоб в наступному році ми разом з вами могли відзначати сторіччя заснування нашого товариства з перемогою над віковічним загарбником нашого народу. Ми з вами, ми з передовиками і з Збройними силами України. Слава Україні, пане президенте! Дякую.